А ви знаєте, що стійкість до стресу можна виміряти лише за одну хвилину. Навіщо це нам? Бо останні 1,5 року ми з вами відчуваємо або гостру форму стресу, або хронічну. Займаємо комфортне положення тіла, але максимально розслаблене. Дихаємо спокійно. І після звичайного видиху з'єднуємо крила носа, одночасно натискаючи на секундомер на нашому смартфоні. Рота тримаємо теж закритим. І як тільки з'явилося перше бажання зробити вдих, відпускаємо крила носа, одночасно натискаючи на секундомер. Результати такого тесту діагностики дивіться в каруселі, подробиці в описі. Як же отримати цю паузу в диханні 60 секунд? Звісно, через дихальні практики від 3 до 10 тижнів, але це залежить від вашого ще віку. І я можу бути в цьому для вас корисною. Тож пишіть, які ще у вас запитання в коментарях. Приходьте до мене на консультацію, я підберу те, що саме вам потрібно. Подробиці, що вам робити, якщо цифра зараз менше, ніж 60, буде в моєму блозі далі інформація. Тож підпишіться на мій аккаунт, збережіть цю тест-діагностику і поділіться з вашими знайомими, друзями і родичами. Гарного, спокійного і безстресового вам дня!